Друзі, всім привіт! Всіх радий бачити на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас огляд на не обладнання, але для такі ж самі, як кажуть, пристосування для ваших акваріумів, які необхідні для ваших риб. Давайте подивимося, що у нас є в наявності. Зокрема, це в нас є в наявності. Кому сподобається, пишіть, будь ласка, в коментарях. Отака композиція з двох каменів дракона. Дуже класно, дуже красиво. Такий гарний камінь дракона. Він тут має таку проточку, тобто стає на дно. Отак, в принципі, невеличкий кубик 30, 30 на 30 можна зробити таку композицію. Також у нас є <clears throat> такий корабель. Це теж можна в великий акваріум, ну можна, от, починаючи від 40 см довжиною. Тобто розмір цього корабля 22, висота 12 і отак він 4 см. Також є в наявності. А також у нас дуже цікавий вибір трубок для нересту ваших анцитрусів або ж для раків, які у вас є в акваріумі. Це у нас є три варіанти трубок. Керамічні трубки, дивіться, ось керамічні трубки. Значить, його довжина 17 см. Тут у нас 5 і 3,5 висота самої нірки. Тобто тут, зараз я вімкну спалах. Підождіть. О. Тобто тут у вашій трубці влізе будь-якого розміру анцитрус. Це все кераміка, це все пофарбовано спеціальною фарбою для кераміки, все, як кажуть, безвредно, все чітко, все красиво. Є три в наявності такі трубки, є 5 трубок в наявності меншого розміру. Отак вони 15. Отак, по-моєму, вони 4, а так 3. Тобто також, в принципі, як для анцитрусів, ну, нормально. А що, анцитрус сюди залізе будь-якого розміру, навіть самий гігантський. Є такі також трубки. І є в нас самі такі, якби, не то що бюджетні, але іншого взагалі модифікації трубки. Це глиняні, глина випалена, як кажуть, гарна, вона в акваріумі не буде пилити, не буде виділяти глиняні якісь там, ну, не буде муті в акваріумі. Все буде гарно, все буде класно. Розмір її 10, 3,5 на 3. Тобто сюди також, в принципі, при бажанні анцитруси невеликих порід, це, ну, можливо, там L144, такі як у нас, Super Red Voile сюди зайдуть анцитруси, Green Dragon, тобто, ну, всі, окрім звичайних. Звичайні ж, ви знаєте, вони ростуть здорово більші за всіх. Ну, а тут, в принципі, ось дивіться, 6 трубок в наявності, гарні, все класно. У нас вони також ми використовуємо.
І вони в нас гарно працюють. Але не забувайте, друзі, про ці трубки. Дерев'яні, натуральні трубки. У нас такі трубки також є в наявності. Вони в нас вимочені, виварені і готові до занурення в ваш акваріум. Так що, кому потрібно, пишіть в коментарях. Друзі, кому сподобалось дане відео, ставте вподобаєчку. Хто не бачив ще наш імпровізований такий невеличкий лоточок, <laughs> будь ласка, зніму, що в нас залишилось на залишку. Губки. Тут у нас, дивіться, бачите, як рибу тут метиленки трошки, це малькам додавав до ікри. Вірніше, ікрі додавав. Обігрівачі, фільтра, хімія. Так що, друзі, кому цікаво, пишіть в коментарях. Все в нас є. Підсаки. Така підсака дуже чудова. Зараз вона в нас є ось. Ось. Ми такою самою користуємось, дуже гарна. Великий розмір. Так що, друзі, всім ще раз кажу, кому сподобалось відео, замовляйте ерліфти, ставте вподобайки. І все в нас буде добре. Хто слідкує за нашими, як кажуть, вікторинами в кінці відео, скажіть мені, будь ласка, на таке питання відповідь дайте. А скільки буде 844 помножити на 426? Напишіть в коментарях відповідь. Хто додивився до кінця, ті скажуть. Так що, друзі, всім дякую і до побачення.